На Одещині триває ліквідація наслідків ворожої атаки на місто Чорноморськ. Через масований обстріл ударними безпілотниками його жителі залишилися без електрики. Одна людина дістала поранення. На тепер критично важливі об'єкти інфраструктури заживили від генераторів, працюють пункти незламності. Докладніше про ситуацію у місті дивіться у матеріалі Андрія Анастасова.
Близько п'ятдесяти шахедів атакували минулої ночі Чорноморськ та сусідні села. Майже всі безпілотники сили П П О знищили, але були й влучання. Частково зруйновані кілька приватних будинків. Одна жінка дістала поранення. Медичну допомогу їй надали на місці. Поруч ворожий шахед влучив у складські приміщення автопідприємства. Будівля зруйнована, згоріла вантажівка та два пасажирських автобуси.
Ці автобуси перевозили людей, сімдесятий маршрут. Нічого тут такого немає у нас. Звичайна ремонтна база, склади та й усе. Тому складно навіть підібрати слова, щоб висловити, як ми до цього ставимося.
Але найбільше внаслідок атаки постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури міста. Жителі Чорноморська нині повністю без електропостачання, а це приблизно тридцять тисяч абонентів.
З повномасштабної війни з двадцять другого року це на наше місто було здійснена сама така масова атака і, на превеликий жаль, все було на цивільну інфраструктуру, особливо на енергетику. Да?
Наразі міська лікарня заживлена від генераторів. Так само об'єкти водоканалу. Утім, водопостачання відсутнє у жителів верхніх поверхів. Невдовзі комунальники обіцяють розв'язати і цю проблему.
У нас в місті існують невеличкі насосні станції підкачки, які докачують на верхні етажі. Значить, ми зробимо графік, і ці люди будуть отримати по графіку воду. Там, я думаю, що це буде три рази на сутки по три години. Основна маса людей Чорноморської громади з водою.
Жителі міста очищену воду можуть безкоштовно набирати у місцевих бюветах. Люди зізнаються, ніч справді була пекельною.
Ну, як вам сказати, це перший раз таке було. Тому цілу ніч фактично не спали. Наші хлопці тут працюють добре, їх завжди збивають. А от цю ніч вибухи були чути. І як збивають, і як прилітають.
У місті розгорнули пункти незламності. Там за потреби можна зарядити гаджети. А от коли енергетикам вдасться відремонтувати пошкоджене обладнання, поки що невідомо.
Енергетики зараз роблять висновки і смотрять, наскільки пошкоджені об'єкти цієї інфраструктури. Ну, хочу сразу сказати, я вночі виїжджав туди, було дуже таке велике полум'я, горіло, так що розуміємо, що дуже пошкоджено.
Через нічну атаку у Чорноморську обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактами вчинення росіянами воєнних злочинів. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.
На Чернігівщині через атаку російських безпілотників знеструмлене місто Ніжин та прилеглі до нього громади. Як повідомили в ОВА, окупанти поцілили по об'єкту цивільної критичної інфраструктури у Ніжинському районі. У Ніжині також проблеми з водопостачанням. Енергетики працюють, аби відновити електрику. Загалом за добу російська армія п'ятдесят сім разів обстрілювала Чернігівську область. Про це в ефірі марафону розповів радник голови Чернігівської ОВА Андрій Подорван.
Били із артилерії, мінометів, запускали еф пі ві-дрони різних типів. Власне, вночі також область була під атакою російських ударних безпілотників. Окрім влучання в Ніжині, про яке ми говорили, також є влучання у будівлю, власне, ну, у зерносховище фермерського господарства у Семенівській прикордонній громаді.
Дев'ять населених пунктів Харківщини зазнали ворожих ударів минулої доби. Росіяни застосували різне озброєння, зокрема дрони типу «Герань», «Ланцет» та «Молнія». Пошкоджені і зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. Неспокійно сьогодні, зокрема у Куп'янську. Про оперативну ситуацію у місті та поблизу нам розповів Андрій Канашевич, очільник Куп'янської районної військової адміністрації.
Зранку були атаки і Куп'янська, і населених пунктів Кіндрашівської громади. Відповідно, на жаль, є дві е, людини, два чоловіка вісімдесят другого та п'ятдесят восьмого років народження, які отримали поранення, їх шпиталізовано. Одна людина постраждала безпосередньо в місті Куп'янськ. Атака була по цивільній автівці здійснена. Другий був на подвір'ї власного будинку в населеному пункті Нечволодівка, це Кіндрашівська громада, так само отримав поранення, попередньо це була артилерія. Так само ворог застосовував Б П Л А по Великобурлуцькій громаді, по двом населеним пунктам є у нас пошкоджені будинки, на щастя, без постраждалих. Тобто можна говорити, що ситуація і її напруженість, вона залишається без змін.